Для того, щоб вкоротити браслет, підігнати по руці, ми перше, на що звертаємо увагу, чи є з внутрішньої сторони браслета ось такі стрілочки, які вказують напрямок, в який бік видавлювати шпильку. Якщо ж таких стрілок немає, звертаємо увагу на те, що шпильки мають з одного боку заокруглену основу, з іншого боку як під маленьку викрутку. Починаємо працювати з того боку, де закруглена. Вставляємо браслетик. Починаємо за годинниковою стрілочкою вкручувати жало верстата в заглиблення. Клацання. Відвертаємо назад. Ось шпилька вийшла. Ми її виймаємо. Браслет розстебнутий. Тепер нам потрібно видалити зайву ланку. Точно так само вставляємо в браслет верстатик і так само ми вкручуємо в наступний отвір. Відкручуємо назад. Шпилька вийшла. Ми прибираємо шпильку, прибираємо зайву ланку і починаємо збирати браслет. Тильною стороною верстата ми до клацання видавлюємо шпильку. Все, браслет зібрано.